Всім привіт! Ви зустрічали жуків, які колоніями танцюють на поверхні води, виблискуючи блискучим кольором? Це жук-вертячка. Таку назву жук-вертячка отримав за своє вміння дуже швидко рухатися по поверхні водойми, вертітися, описуючи при цьому різноманітні кола або овали. Тіло вертячки виблискує за рахунок спеціальної речовини, що відштовхує воду, коли жук пірнає. З- е, завдячуючи двом парам задніх кінцівок, що схожі на весла, вертячка є чудовим плавцем, за секунду може подолати відстань близько одного метра. А ще вона може добре літати, адже має міцні крила, проте злетіти з поверхні води в- в- жук не може. Для цього треба вибратися на сушу або видряпатися на камиш або іншу водяну рослину, яка виступає в повітря. І тут в нагоді стають довгі та тонкі передні кінцівки, озброєні гострими кігтиками. Передня пара кінцівок служить також і для вилову здобичі, адже жук є хижаком. Незвичною особливістю вертячки є своєрідна будова очей. Кожне око розділене на дві, на дві частини – верхню і нижню. Через це складається враження, що у жука чотири ока. Чоти, чотири ока для того, щоб, що, щоб верхні, верхньою парою бачити, що, що відбувається в повітрі або на поверхні води, а нижніми, що відбувається в товщі води або на дні. Найчастіше вертячок можна побачити в сонячну безвітряну погоду, як на річках, так і в стоячих водоймах. Я її зловив на річці. Світова фауна нараховує близько сімсот видів, а на території Мезинського національного природного парку зареєстровано чотири види вертячок. Я, я, зна, я, я, я не бачив, щоб я бачив давно ще, щоб вони танцювали е, реально на поверхні води. Того я е, зараз того не бачив, зловив тільки одну вертячку, я зараз покажу фото. От, от вони так відбли, відблискують, плавають, такі собі жуки-вертячки.